Всім привіт! Вітаю вас на каналі Технологія Фотографії. Сьогодні ми поговоримо про документальну військову журналістику. І я розповім вам про звинувачення в постановці фотографій з війни. Кілька тижнів тому в Україні розгорівся скандал. Після публікації Юрієм Бутусовим цієї фотографії вона розійшлася по українських та іноземних ЗМІ. Але через кілька днів на фотографа Дмитра Муравського посипалися обвинувачення в постановці цього фото. Скандал вийшов за межі професійного обговорення. двадцять фотожурналістів опублікували відкритого листа, де поставили під сумнів автентичність знімків. Скандал поставив перед українською громадськістю і фотографічною спільнотою питання, які турбують світ від появи перших репортажів з війни. Давайте зробимо короткий екскурс по подібних ситуаціях, коли фотографа звинувачували у підробці знімків з війни. Перший же військовий репортаж був пов'язаний з підозрою фотографа у постановці. Я вже розповідав у своїх відео про Роджера Фентона, англійського фотографа, що був відправлений королевою Вікторією на Кримську війну. Його фотографія «Долина тіней смерті» викликала сумніви в справжності через те, що була в двох варіантах – з ядрами на дорозі і без. Порядок, в якому були зроблені ці знімки, невідомий, так само як і те, хто пересунув ядра. На Фентона сиплеться критика до сьогодні, і його фотографії змушують сперечатися критиків і істориків фотографії. Наступний випадок, що змусив сумніватися в справжності фотографії, стався через майже сто років після самого знімку. Олександр Гартнер працював у ролі штатного фотографа армії Північних Штатів на полі битви при Геттісберзі, ключовій події громадянської війни в Америці. Тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році співробітник редакції історичного журналу Civil War Times зауважив, що на фотографіях «Останній сон снайпера» і притулок снайпера-бунтівника зображений один і той же самий боєць конфедератів в двох різних локаціях. З цього нібито випливає, що притулок було знято пізніше. Гартнер відтіг тіло вбитого в більш мальовниче місце, поклав його обличчя до камери і поставив поруч рушницю, яка снайперами не використовувалася. Звинувачення не оминуло й одного з найбільш відомих військових фотографів Роберта Капу. Його робота «Смерть республіканця» стала одним із символів громадянської війни в Іспанії. Від самого часу її публікації посипалися звинувачення в постановці цього знімку. Капа завжди відкидав такі звинувачення, повторюючи, що на війні немає необхідності в постановці. Правда є найкращою ілюстрацією, найкращою пропагандою. Друга світова війна стала найкращим часом для фотографії як засобу пропаганди. Наступний кадр абсолютно постановочний. У тисяча дев'ятсот сороковому році Лондон страждав від бомбардувань. Руйнування були жахливих масштабів, але було заборонено публікувати знімки поруйнованих вулиць, щоб запобігти паніці. Фред Морлі знайшов спосіб показати нанесений Лондону збиток в контексті, який влаштовував цензуру. Він одягнув свого асистента молочарем і дав завдання пройти на фоні пожежної команди, що боролася з вогнем. Опубліковане вже наступного дня фото стало символом стійкості лондонців. Цей мотив британська пропаганда експлуатувала протягом всієї війни.
Звісно, постановочні кадри робили і радянські військові репортери. Крім камери, другого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Берліні у фотокореспондента ТАСС Євгена Халдея було з собою три червоні прапори. Один із них на прохання фотографа на Рейхстаг поставили бійці Олексій Ковальов, Абдулахім Ісмаїлов і Леонід Горичев. До цього часу в приміщенні і на даху парламенту вже стояло близько сорока червоних прапорів. Крім того, щоб уникнути звинувачення у мародерстві, перед публікацією на фото заретушували один з двох годинників на руках Ісмаїлова. Масова постановка кадрів під час Другої світової війни скомпрометували і багато документальних знімків. Найвідомішою жертвою помилкового звинувачення кореспондент Associated Press Джон Розенталь. У лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американці почали першу операцію на території Японії – захоплення острова Іводзіма в Тихому океані. Через чотири дні морським піхотинцям з величезними втратами вдалося захопити домінуючу над островом гору Сірубаті і встановити на вершині перший прапор. Його попросив на пам'ять міністр військово-морських сил США, і тоді морпіхи поставили другий, більший. Якраз цей момент і зафіксував Розенталь. Після встановлення прапора Розенталь зняв солдатів, що зображували бурхливу радість. Коли через кілька днів його запитали, чи позували йому військові на фото, він вирішив, що мова йде про другий кадр, і відповів «звичайно». Через це Розенталя неодноразово звинувачили в постановці і навіть вимагали відкликати отриману за цю фотографію Пулітцерівську премію. Однак знята на Сірубаті кінохроніка доводить, що підйом прапора не був зрежисованим. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року під час боїв, які американські війська і сили Південного В'єтнаму вели з партизанами на вулицях Сайгона, кореспондент Associated Press Едді Адамс сфотографував, як шеф південно-в'єтнамської поліції Нгуєн Нгок Лоан застрелив полоненого комуніста. Цей знімок позасудової страти багато в чому змінив американську громадську думку про війну у В'єтнамі і сприяв виходу США з війни. Нгуєн Нгок Луан решту життя провів з клеймом військового злочинця. Висловлювалися сумніви, чи не був розстріл партизана демонстративним, спровокованим присутністю камери. Критика посилилася з більшою силою, коли з'явилися свідчення, що страту було з приміщення перенесено на вулицю, так як природне світло краще підходить для зйомки. Події того дня, за словами Адамса, розгорталися так. Він відправився в китайський квартал міста, де щойно закінчились бої за буддійську пагоду. Його увагу привернули два в'єтнамські морських піхотинця, що конвоювали людину в картатій сорочці і чорних шортах. Адамс спостерігав, як вони доповідали бригадному генералу Нгуєн Нгок Луану, що заарештований розстріляв поліцейських і членів їх сімей. Не кажучи ні слова, Луан витягнув револьвер, випрямив праву руку, майже торкнувшись стволом голови полоненого, і натиснув на курок. Проте справжній бум підтасування на фотографіях почався з приходом епохи цифрової фототехніки. Фотографам стало простіше вносити корективи в вже готові знімки.
У дві тисячі третьому році фотограф газети Los Angeles Times Брайан Уольскі зняв біля Басри спілкування британського солдата з місцевими жителями. Жодна з фотографій не здалася йому достатньо хорошою, і він поєднав на одній картинці іракця з дитиною в руках і фігуру солдата з вказівним жестом з двох різних кадрів. Монтаж помітили тільки після виходу колажу на першій шпальті газети. Уольскі був негайно звільнений. Щоб підсилити враження від нальотів ізраїльської авіації на Бейрут, місцевий позаштатний кореспондент агентства Reuters Аднан Хадж в графічному редакторі розмножив клуби диму над містом. Так грубо виконана підтасовка була, звісно, викрита. І у дві тисячі шостому році агентство Reuters було змушено видалити зі своєї бази дев'ятсот двадцять знімків ліванського фрілансера. У дві тисячі чотирнадцятому році іменитий фотограф був покараний звільненням з агентства Associated Press за набагато менший проступок. Нарцис Контрерас, який незадовго до цього отримав Пулітцерівську премію за репортажі з Сирії, інструментом клонування прибрав з фотографії камеру свого колеги, що зіпсувала кадр. Співробітники Associated Press ретельно перевірили всі чотириста дев'яносто чотири знімки Контрареса в базі агентства і не знайшли інших фото з слідами втручання. Проте фотограф був звільнений, оскільки ні одна ланка в ланцюзі довіри репортер, агентство, ЗМІ, читачі не повинна бути скомпрометована. Тим часом в Україні за відсутності достовірних доказів постановки триває скандал навколо фотографії радника міністра оборони Дмитра Муравського. Свідчення солдатів, які брали участь у зйомці, і колишнього їх командира, висунули різні версії того, що сталося в Широкіно, і не прояснили ситуацію. Посилання ви знайдете в описі. двадцять дев'ятого серпня міністр оборони України Степан Полторак звільнив Дмитра Муравського з посади позаштатного радника. Але це звільнення нічого не доводить, окрім бажання міністерства дистанціюватися подалі від цього скандалу. А що ви думаєте з цього приводу? Чи справжні фотографії Дмитра Муравського?